Всім привіт! Сьогодні у нас буде розпродаж даного товару. Зараз більш детально кожен покажу. Є така саморобна лебідка. По ній нарікань майже немає, єдине, що обірваний трос. Пишіть, будемо домовлятися про ціну. Є така отопітельна установка. Не знаю, від якого вона агрегату, але вона є. Є такий фільтр на КрАЗ. У нас їх в наявності вісім штук, тому якщо комусь потрібні, можете забрати навіть оптом. Є така трапеція на УАЗік і є така на КАМАЗ. Також я не знаю, можливо, це тяги, тому якщо хтось знає, що це таке, напишіть в коментарях, вони також продаються. Є така ручна дрель такого ес ер ес ер зразка. Також працює без нарікань. Редуктор. Є такий редуктор у нас. Потім радіатори. Десь довжина тридцять, ширина у нас п'ятнадцять, це тридцять на тридцять йде, приблизно називаю вам розміри. І ця йде приблизно також тридцять на п'ятнадцять. Є такі у нас штуки. Не знаю, від чого вони, для чого вони, також підскажіть в коментарях, будь ласка. Вони також продаються, є дві штуки. Так, циліндрики отакі є, також двоє їх у нас. Такий проміжуточний вал. Є така коробка, також це йде до неї. Зарядний пристрій ес ер ес еровський. Тут без кришки. І якщо мені пам'ять не зміняє, то він ще навіть працює. Також є отакі дві штукенції. Також не зна-, не знаю, для чого вони, але вони є. Домкрат. Старий, такий великий, не працюючий. Можливо, його можна зробити, тому якщо комусь він потрібний, пишіть, будемо домовлятися. Такий масляний фільтр, якщо я не помиляюся, є. Не знаю, він вже був в експлуатації, можливо, це чермет, можливо, комусь потрібний. Така також саморобна установка в нас є. Працює, все добре з нею. От такий тут. Оп. Так, такий пускач є. Ось схема даного пускача. Так, маховик. Є такий маховик ще. Е, радіатор ще один. Потім є такий вакуумник на газ п'ятдесят три, якщо не помиляюся.
Так, це чермет, не звертайте уваги. Є такі дві лопасті. Можливо, комусь вони також потрібні. Такий громкоговоритель є. Не знаю, працюючий, не працюючий, але алюміній тут такий добрячий. Потім такий моторчик у нас є. Оп. Тут характеристики, якщо щось видно. Такі пружинки в доволі такому непоганому качестві вони йдуть. Так. І саме головне сьогодні. Є такий трансформатор у нас. Зараз вам його покажу. Ось таке є. Так, якщо вас зацікавив даний товар, в описі під відео буде номер телефону, куди ви зможете подзвонити або написати в Viber або Telegram. Ціни будуть договірні, там на деяких товарах вже є цінники, а по всьому остальному будемо домовлятися. Всім гарного дня!